Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. У студії Наталія Старинець, жестова мова Галина Абраменко. І сьогодні у випуску ми розкажемо вам про таке. Хвойні не в попиті. У Черкасах пустують місця для торгівлі соснами та ялинками.
В минулому році 48 було навіть замало, то в цьому році ще й 20 не здали.
Задорого. З нового року учнів початкових класів черкаських шкіл безкоштовно харчувати не будуть.
Будемо вирішувати, що нам запропонує школа. Можливо, вони все-таки будуть обіди хоч якісь, але за кошт батьків.
Із танцями та гуморесками в обласному центрі учасники університету третього віку по-новому показали ніч перед Різдвом.
Дуже мені подобається, що люди так творчо до всього підходять, незважаючи на свій вік.
Цьогоріч у Черкасах для торгівлі ялинками та соснами визначили 48 місць. Проте через воєнний стан у країні більшість із них пустує, розповів директор комунального підприємства «Черкаські ринки» Тарас Кібало. Каже, підприємці розуміють, хвойні нині не в попиті. Скільки вартують новорічні дерева та чи купують їх, дізнавалася Дар'я Шевченко.
Метрові сосни, зібрані вручну декоративні смереки та ексклюзивні ялинки. Такий асортимент на одній із точок у Черкасах. Продавець Руслан каже, новорічне дерево можна підібрати на будь-який гаманець. Ціни стартують від 200 гривень до декількох тисяч.
Отакі ялинки, це вони збираються з веточок, да, от маленькі є, ось чуть поменше. Отакі теж збирають люди, це привезли з Івано-Франковської області їх. Осталось почти ті ж самі ціни, там буквально гривень на 50, може дороже якась йолка стала.
Руслан розповідає, на цьому місці вони продають дерева останні 7 років, та цьогоріч до останнього вагались, чи починати торгівлю.
Для кожної дитини потрібно ж, ну, в домі якесь свято. Понятно, що війна, там кожному треба працювати, робити якось, ну, на щось заробляти.
Каже, попит нині маленький. Жителька Краматорська Сюзанна купує ялинку щороку. Каже, святковий дух необхідно підтримувати, а присутність новорічного дерева цьому сприяє.
А мы переселенцы просто, поэтому нам это как раз очень даже нужно, поднятие боевого духа, настроения. Да ну и как-то ж, как Новый год без елки, все равно жизнь продолжается в любом случае.
Натомість черкащанка пані Світлана ялинку не купуватиме. Вважає, будь-які святкування варто відкласти до мирних часів.
Бо в мене чоловік військовий, і в мене немає такого новорічного настрою. Мені цікаво подивитися, згадати минулий рік, як було класно, бо ми також купували ялинку, було дуже гарно. Дуже так сумно дивитись на це все і на цю підготовку, і розуміти, що, на жаль, з чоловіком я не проведу цей час.
Переселенка Олена поки приціняється. Каже, обирає найдешевший варіант.
Сосна, потому что у нас мы переселенцы, денег нет, и деток наших хочется Порадовать.
Зі слів директора комунального підприємства «Черкаські ринки» Тараса Кібала, із 48 місць, які визначили для продажу, зайняті лише 17.
В минулому році 48 було навіть замало, то в цьому році ще й 20 не здали. Тобто підприємці деякі повиїжджали, деякі підприємці, хлопці поїхали на фронт. Жінки, які могли б торгувати цих людей, вони повиїжджали за кордон або просто фізично не можуть займатися своєю діяльністю, тому остались самі, як говориться, стойкі.
Чоловік зазначив, охочі придбати хвойні можуть зробити це до 31 грудня у точках продажу або ж на ярмарках. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Молитвою, хвилиною мовчання та покладанням квітів. Так сьогодні у Соборному парку біля пам'ятного знаку жертвам Чорнобилю вшанували пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Нагадаємо, вона сталася в ніч на 26 квітня 1986 року. Тоді під час випробувань відбувся вибух. Він повністю зруйнував четвертий реактор станції. 14 грудня, 36 років тому, над ним почали зводити саркофаг. За словами голови обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, нині на Черкащині серед живих лишилося 7 тисяч осіб, які брали участь у ліквідації наслідків цієї аварії.
Загальна кількість, звичайно, була набагато більша. Зрозуміло, що за 36 років значна кількість вже, на жаль, не з нами. Якби не вони, то, мабуть, масштаби були набагато-набагато ширші. І трагедія, і людські жертви були б набагато більші. Саме добровольці, саме ті, хто саме перший відкликнувся на цю трагедію, пішли туди, всім стало зрозуміло, що саме Україна, вона в цьому сенсі непереможна, вона потужна. Те саме, що ми сьогодні робимо. Захищаємо світ практично і Європу в першу чергу від цього зла.
У нас два дні особливі, сказати. Перше – це 26 квітня і 14 грудня. 14 грудня – це той день, коли вже було завершено, так сказати, саркофаг, що ми побідили мирний атом.
Кожним роком, ви знаєте, менше чорнобильців стає, а також по хворобі дуже мало збирається, але ті, що можуть прийти, завжди вшановуємо <clears throat> пам'ять чорнобильців, які загинули.
Із 1 січня 2023 року учні початкових класів черкаських шкіл не будуть отримувати безкоштовного харчування. Відповідне рішення депутати ухвалили під час сесії міської ради. Причиною стало значне здорожчання продуктів, розповів Суспільному директор департаменту освіти Черкаської міської ради Богдан Білов. Як відреагували на цю новину батьки школярів та хто з дітей харчуватиметься безоплатно, розкаже наша кореспондентка Ірина Філенко.
До кінця грудня учні початкових класів харчуватимуться за чотирьохтижневим сезонним меню, каже заступниця директора спеціалізованої школи номер 28 Олена Нянько.
Завтра, наприклад, діти будуть їсти салат із моркви з яблуком, буде печення по-домашньому із м'ясом курячим, буде узвар, хліб житній і знову буде щось із фруктів.
Нам сьогодні на обід дають плов із салатом, із какао, із яблуками. Нам ще дають корисні речі кожен день до п'ятниці і з понеділка.
Для Лева Баторського улюбленою стравою є вермішель з котлетою. Хлопчик говорить, що у їдальні задоволений усім, окрім одного.
Столова просто маловато. Мені не вистачає місця. А з їжею все добре. Мені подобається.
Нині у закладі безкоштовно харчуються 232 учнів початкових класів, говорить Олена Нянько. Від січня цим правом зможуть скористатися лише діти категорійних сімей.
В таку програму ці діти категорійні будуть підлягати діти-сироти під опікою, харчуватись безкоштовно, діти з багатодітних сімей, дітки, які внутрішньо переміщені, діти, батьки яких є учасниками АТО або сьогодні знаходяться на службі у Збройних силах України. По нашому закладу освіти їх десь 235-240 осіб буде таких діток.
Саме такою є багатодітна сім'я черкащанки Наталії Цимбаліст. Жінка – мама трьох дітей. Із січня двоє її старших харчуватимуться безкоштовно.
В початковій школі дитині дуже подобається, тому що воно вже змінилось, так, і процес, приготування, і фрукти з'явилися, їх більше, буває, додому приносить. Там. Ну, якщо діти вийдуть, як планується, да, батьки погодяться і вийдуть старші в школу на навчання, то, звісно, це буде полегшення.
Інформація про скасування безкоштовного харчування для сина стала несподіванкою, розповідає мама першокласника Ірина Жива.
Ти не думаєш, що готувати вдома, ти знаєш, що дитина пішла в школу і вона прийде сита, покормлена. Це набагато зручніше, чим думати, що давати дитині в школу. Ну, будемо вирішувати, що нам запропонує школа. Можливо, вони все-таки будуть обіди хоч якісь, але за кошт батьків.
Шкільне харчування від січня здорожчало утричі, коментує тему директор департаменту освіти міськради Богдан Білов. Якщо на початку року вартість обідів була 11 гривень, то нині 60.
Ми зіткнулися з ситуацією, що при виконанні тих 100% норм, які від нас вимагає Держпродспоживслужба, також Міністерство освіти, ну, значно здорожчується вартість харчування однієї дитини в день. Оскільки в інших містах вже, ну, скажімо, такої практики як харчування дітей перших-четвертих класів Не існує, ну, досить давно вже. Тому прийнято було таке рішення Черкаським виконавчим комітетом за поданням департаменту освіти про те, що все-таки ми діємо відповідно лише до закону і харчуємо тих категорійних дітей, яких ми зобов'язані харчувати.
За словами Богдана Білова, безкоштовно харчуватимуться і діти, які перебувають у складних життєвих обставинах. Ірина Філенко, Сергій Єфімов та Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
2 тонни товстолоба випустили у Кременчуцьке водосховище поблизу села Леськи. Зариблювали річку коштом промислових рибалок. На це витратили 100 тисяч гривень, розповів державний інспектор Володимир Руденко. Всього до Дніпра цьогоріч випустили 17 тонн риби. Це удвічі менше, ніж торік. Чому склалася така ситуація, дізнавалася Дар'я Шевченко.
Ось цього товстолоба 3 роки вирощували у риброзпліднику в селі Леськи. Його вага 2,5 кілограми. Тож прижитися в новій водоймі йому буде легко, розповідає працівник підприємства Андрій Зінченко.
Ця риба, в неї буде дуже добра виживаємість. І вона достигне добрих товарних розмірів через 2 роки, її буде вага, скажімо так, до 10 і більше 10 кілограм.
Такий вид риби добре очищає воду та швидко росте, тому саме його найчастіше обирають для поповнення водних ресурсів, пояснює начальник відділу іхтіології Олександр Жежеря.
Зарибок такого розміру, в нього приживаємось близько 95% буде. Тобто їй не страшний ні хижак, нічого. І вона добре перезимує. Незважаючи на воєнний стан, Кременчуцьке водосховище та й всі водойми як області, так і України необхідно зариблювати, тому що всі ми знаємо, який стан води у цих водоймах. А товстолоб, зокрема білий товстолоб, він чудово бореться, споживає синьо-зелені водорослі, чим і очищає водойму.
Зарибок виловлюють із штучних озер. Опісля везуть до витоки Дніпра. Коли зарибок оговтається від стресу, попливе у зимувальні ями, де його охоронятиме водний патруль, розповідає державний інспектор Володимир Руденко.
Ми будемо тут знаходитись, поки вона пройде певний термін, вона готова буде вже вийти в Дніпро.
Гроші для мальків, а це 100 тисяч гривень, надали промислові рибалки. Державний інспектор Володимир Руденко зазначив, ця партія цьогоріч остання. Всього до Кременчуцького водосховища випустили 17 тонн риби, що удвічі менше, ніж торік.
Військовий стан, деякі користувачі не вийшли на промисел, тому і кількість по зарибленню зменшилась. Їм обмежили площі вилову, і в зв'язку з цим і зменшилася вилов самої риби.
Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.
Солоха на Джавеліні, а замість звичного пацюка та попа у гості приходять військові. Таку інтерпретацію вистави «Ніч перед Різдвом» створили учасники університету третього віку у Черкасах. Вони ж і стали акторами, танцювали, співали та зачитували гуморески, розповіла Суспільному режисерка-постановниця Ірина Кирилова. Як готувалася та чи сподобалася вистава глядачам, Вікторія Гончарук розповість.
За 5 хвилин до початку Віталій Смаглій в образі військового Вакули зі своєю партнеркою по сцені відпрацьовують танець перемоги.
Ми його присвячуємо коханню військового, який прийшов з фронту до своєї дівчини на мелодію «Ксеня». От вона присвоєна такій нашій перемозі, і перемога приведе до того, що любов і перемога, вони пов'язані.
Початок вистави адаптували під сучасні події. Замість традиційної мітли Солоха вилітає на джавеліні. В образі головної героїні акторка Тамара Трофименко. Розповідає, цього разу саме їй пощастило зіграти цю роль.
Вона активна, вона хоче допомогти, вона страждає, вона входить у положення, вона взагалі така і позитивна. Вона чаклунка, але ж чаклунки – це ж розумні люди. Часи в нас зараз паршиві, зовсім паршиві, але ж ми якось долучаємося до цього, і ми ніби в підтримку наших хлопців.
Такі вечорниці проводять вже втретє. Цього разу сценарій переписували під воєнний час. Тому, за словами режисерки Ірини Кирилової, гостей Солоха приймає відповідних.
Який гарний вечір, тихий, сирен не чути, ну, наче й немає війни.
Ми готувалися 2 місяці, ми репетирували, ми вчили, ми танцювали. І сьогодні ми хочемо підняти людям настрій, зняти психологічну напруженість. Ну і, як кажуть, благодаря нашим славним Збройним силам ЗСУ, ми їм дякуємо цим заходом, що ми все ж таки, незважаючи на цю тяжку війну, ми можемо провести це дійство.
Усі актори – вихованці університету третього віку. Підтримати їх прийшли знайомі та друзі, серед них і пані Надія.
Я знаю, як вони з таким натхненням готувалися, як старалися, то хочу їх підтримати і самі порадіти. Дуже мені подобається, що люди так творчо до всього підходять, незважаючи на свій вік.
Режисерка додає, наступного року, сподівається, вечорниці будуть присвячені перемозі України. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
І на цьому у мене все. Більше новин на нашому сайті та у соціальних мережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.